З цікавого, що твориться зараз в Німеччині. По всіх ЗМІ обговорюють новостворену, скажімо так, молодіжну гілку партії АФД. Був виступ її представника, який, я вже не знаю, хто тільки не зрівняв з виступом Гітлера. Там прям дуже жорстко і радикально було все. Скажімо так, в напрямок Гітлера, але, ну, само собою, сучасний зараз час, там він явно не сказав би абсолютно все, що хотів. В кінцевому результаті було настільки радикально, що йому все-таки виключили мікрофон. І в кінці, коли була сесія питання-відповіді, він сказав, що він російський німець. Да. Ну, розцінюйте, в принципі, новину хто як хоче, а українцям ще один показник, що, ну, треба триматися разом.